Вітаю всіх! І так, беру, мабуть, колоду Фенікса, тому що таке неприязнь поляк... Польщі до українців. Неприязнь Польщі до українців. Чи дійсно зараз має місце неприязнь велика в Польщі до українців? Чи дійсно це так? П'ятірка мечів. Багато маніпуляцій, хитрощів, нечесна гра. В принципі, це відповідь ні, але це не дуже приємно. Покажи, розшифруй. Дивіться, вони не хочуть, щоб наші їхали туди. Багато. Починається тупікова ситуація, розмови однозначно є. Чого ви сюди приперлись? Так. Розчарування є в українцях однозначне. Якби повернення додому, що вам пора валити. Оце є. Я не скажу, що воно прям виражено негативне, але дійсно нам там вже не раді. Давайте подивимось, який відсоток поляків підтримує українців на даний момент. Який відсоток поляків підтримує українців на даний момент? Покажи мені. Десь п'ятдесят відсотків. Зірка кубків, розчарування п'ятдесят беру. І прикол в тому, що в статті також було сорок вісім відсотків. Ну, плюс-мінус п'ятдесят. Ось воно і є. Розчарування, сильне розчарування. Там писало, що було дев'яносто, так, зміна, дивіться, ситуації. Зміна серйозна в цій підтримці. Пауза. Ну, набридло. Тому що військова напруга зростає в Польщі. Тепер Польща хоче займатися собою. Тепер поляки бажають бачити в себе українців. Поляки бажають бачити в себе українців. Давайте дивитись. Ні, сімка жезлів ні, не бажають. Особливо вони нас бачити. Вежа вже нестабільне відношення, десятка мечів, якби краще не їхати. З цієї серії. Сила вже йде. Як підтримка, обмеження, щоб обмежено були. Відразу обмежена підтримка. Набагато обмежено, ніж було. Давайте так. Поляки вже нам не друзі.